Доброго дня. Чи може втрата свідомості на одну секунду бути епілепсією? Розпочали лікування дитини, її стан погіршився. Втрата свідомості тепер кожні 20 секунд. Попала в реанімацію, кажуть, лейкоенцефалія. В реальних підтверджень немає. Ну, тут дуже складно сказати, тут потрібно знову ж таки проводити обстеження. Це може бути епілепсія, особливо для скроневої епілепсії описано так називаємо іктальні синкопи. З іншого боку, це може бути і реальні кардіальні або є таке називаємо вазовагальні синкопи, тобто обмороки. То, що ви кажете, що стан погіршився і вони кожні 20 секунд, це більше такий плюс в плані в пользу епілепсії, на користь. Діагнозу лейкоенцефалія немає. Напевно, тут мається на увазі лейкодистрофія. Це знову ж таки потрібно дивитись МРТ, в першу чергу МРТ, перед тим, як казати, який у вас діагноз. Вітаю, при туберозному склерозі, синдром Бурнеля, Прінгля, дуже часто під час сну оніміння тіла, зацепеніння, а після повне виснаження. Відчуття страху, сильне серцебиття можна вважати епілептичним нападом. Дякую. Ну так, згідно з вашого опису, це нагадує, я би сказав, що тут висока вірогідність того, що це епілептичні напади, тим більше, що ми знаємо, що туберозний склероз – це одна із найбільш епілептогенних хвороб. Тобто я думаю, що це епілепсія, і вам потрібно звертатись до лікаря для того, щоб провести обстеження. І, до речі, хочу сказати, що я спостерігаю за нейрохірургічною групою з Цинциннаті, і на сьогоднішній день вони успішно оперують дітей з туберозним склерозом, якщо вони знаходять саме ці туберси, які викликають напади, епілептогенні туберси. Добрий день. Які діагностичні дослідження на епілепсію треба провести для жінки 51 року, яка пережила пекло в Маріуполі в 2022 році та втратила рідних, на їх очах згоріли сусіди наживо, скарги періодично зранку уві сні відчуває, як усе тіло трясе, як під електричним струмом? Ну, по-перше, я хочу сказати, що в даному випадку я не впевнений, що ми маємо справу з епілепсією. <clears throat> Через нас Проходять багато людей, травмованих цією війною, і багато з них мають псевдонапади, тобто психогенні неепілептичні напади. І в даному випадку перше, що б я робив, це робив би довготривалий відеомоніторинг з реєстрацією цих нападів, тому що це може бути і не епілепсія, і скоріше за все, це не епілепсія. Хоча ми знаємо, що стреси і психічні травми можуть бути тригером і посилювати епілепсію, часом можуть давати старт епілепсії. Але якщо брати, підсумувати, то десь 60% я би сказав, що це не епілепсія, і 40% за епілепсію. Тобто цю пацієнтку потрібно дуже ретельно обстежувати.